Влучання в будинок? Да.
Лежите, не двигайтесь.
Турникет! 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 Давай! Распечатай. Быстро.
З учорашнього вечора росіяни ракетами, бомбами та шахедами били по житлових будинках у трьох містах України. Кривий Ріг. Близько сьомої вечора російська ракета влучила у дев'ятиповерхівку в одному з районів міста. У цей же час інша ракета поцілила у п'ятиповерхівку в іншому районі.
Почули перший вибух, який був е, десь в небі. Я схватила просто дитину, крикнула чоловіку, що треба ховатися в коридор. Побігла в коридор і почули різкий звук від шахеда, який знижується, і почули вибух. Почули потім крики наших сусідів і почули вже, як лється вода по нашому під'їзду. Е, Почали питати, е, кому потрібна допомога з сусідів, деблокували нашу сусідку е, та виходили самі. Забирали все, що могли, кого бачили, тобто мається на увазі дитину, кота, собаку, допомагали сусідам і тікали з власного будинку.
Я фонариком, фонариком присвітив, що я є в квартирі. Евакуювали мене через спальню по пожеж- пожежній драбині.
Заблокованих у квартирах людей ДСНСники виводили по пожежних драбинах. Рятувальна операція тривала майже до півночі, доки не знайшли під завалами усіх загиблих. Їх станом на вечір було троє. Ще майже сорок людей травмувалися. До лікарень міста відвезли сімнадцять дорослих та дев'ятеро дітей.
Лікарями нашої лікарні була надана медична допомога на сьогодні двадцяти трьом особам. двадцять дві постраждалих особи за вчорашній день і сьогодні було звернення вже за медичною допомогою. Пацієнтів в стаціонарі було дев'ять чоловік, на ранок вісім, тому що, на жаль, одна постраждала померла. На сьогодні у нас вісім постраждалих, з них п'ять важких, вкрай важка одна пацієнтка.
Вночі померла жінка сорок сім років від отриманих поранень. дванадцять дітей ще також отримало поранення, із них двоє немовлят до року, дев'ятеро дітей ще знаходяться у лікарні під наглядом, <clears throat> двоє в тяжкому стані, лікарі роблять все можливе за боротьбу їхнього життя. Наразі пошукові роботи завершені, але ще буде поквартирний обхід з експертами щодо безпечності перебування в, в оселях. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі, в добрі, з усім необхідним. Це спальний район міста на окраїні, де немає поруч взагалі ніяких підприємств. Люди вночі і ввечері прийшли відпочивати, і це чисто теракт по мирному населенню і по мирним людям, які нікому не загрожують. Повністю будинок, він пошкоджений і практично всі квартири, але частина ще Квартир не дообійшли. Деякі квартири закриті.
А це місто Мирноград на Донеччині. Пізно увечері окупанти скинули тут авіабомбу на п'ятиповерхівку. Загинули дві людини, шістьох ДСНСники витягли з-під завалів, серед них була дитина.
Э, Здесь квартира моей сестры, крестный мой здесь жил, он погиб, к сожалению. Вот, в квартире жил мальчик-квартирант, остался живой, но достали с подвала, вынесли на первом этаже. Вот квартира, получается. Сейчас вещи все выносим его с родителями с его. Вот. Так. Конечно, ужасно это все. Весь стояк обрушился в зал, все в зале полностью, с пятого по первый этаж.
Я только лягла, как бабах! Сильно один раз сильно бабахнул, и все. У нас у соседей окна нету, балконов нету. За что нас? Мы хорошие люди тут живут, работящие. Ну за что нас вот это? Чтоб им
Вночі росіяни атакували шахедами Суми. Дрон влучив у п'ятиповерхівку. Спалахнула пожежа. Вогонь знищив майже півтора десятки квартир.
Один шахед був збитий, а другий влучив в житловий будинок у під'їзд п'ятиповерхівки. І зруйнований один із під'їздів практично вщент. Восім людей, десять із людей на даний час вже з-під завалів евакуйовано, вісім із них ну, різні, різні пошкодження. Завали продовжують розбирати. Є, скажімо так, попередня інформація можливі, про можливих загиблих, але конкретики поки немає. Сподіваємося, що її не буде. В общем, тримаємо кулачки, молимося за людей, які на зараз знаходяться під завалами. Так, з-під завалів вже п'ятеро дітей було вже достано, пошкодженими, там, пораненими, але вже були, звісно, діти були.
Сьогодні в обід ДСНСники деблокували з-під завалів тіло людини. Рятувальна операція триває. На ворожі обстріли мирних українських міст відреагував президент.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь. Цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів. Наші дії зараз рятівні.
чотирнадцяте березня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок ворожої терористичної атаки.